двадцять перше липня дві тисячі двадцять п'ятого, місто Рівне, Україна. Сорт полуниці ен ес де нейтрального світового дня Ірма. Досить велика полуничка. Зараз попробую її зняти. Ось така сорт Ірма. Ось така. Ось така. Ось така полуничка Ірма. Зараз покуштуємо її в липні. М. М'якенька. І в цьому році навіть дуже солодка. Напевно, дуже сподобались наші дощі. Зазвичай вона така плотніша, яка казала для кондитерів. В цьому році щось вона дуже м'якенька. Може, тому що дійсно кожен день йдуть дощі. Один з сортів, який не мілкішає, але от, як ви бачите, трішки має пізніше плодоношення, ніж я до цього знімала сорти. Так само добре почуває себе у нас на півночі. Має такий міцний темно-темно-зелений листочок. Має трішки вусиків, так що буду ставити стаканчики, буде трошки саджанців. Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Гарних всім врожаїв!